Ну що, поговоримо про майбутнє адвокатури. Особливо зараз, коли робиш монотонну роботу в перервах між іншими заняттями, які безпосередньо нищать ворога. Приходить на думку все, що завгодно. І дуже часто правильні речі. І перше, що мені приходить на думку, що дай Боже мені вижити і вижити моїм колегам, які зараз боронять нашу країну. І дуже не хочеться повертатися до лав Національної асоціації адвокатів під керівництвом зрадників і людей, які кинули наш цех, збігли з країни, дивляться на нас, як ми б'ємося, і чекають, коли можуть повернутися і знову керувати нами. Тому, думаю, треба поставити крапку над всіма, над всім керівництвом, яке було всі ці роки незалежності України, десятки років, які начебто обирали на якісь з'їздах, якісь представники, блін. Я був на тому з'їзді 12-го року, я все знаю, як там вибиралися Ізавітова. Це величезна була помилка, безумовно. Тому всі старики, які десятки років керують адвокатським самоврядуванням, не мають права вже займати ці посади. Це буде нова країна, це буде нова адвокатура. Слава Україні! Ми продовжуємо далі довбати цю скелю.